Різдво – одне з найголовніших свят християн, адже саме в цей день народився Син Божий Ісус Христос. Більшість віруючих Різдво зустрічає в храмі, аби бути ще ближче до Бога та цього святкового дня. Для того, щоб зустріти Різдво Христове безпечно, фахівці Д С Н С нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час використання традиційних атрибутів різдвяних святкувань.
Громадянам, які на різдвяні свята будуть відвідувати храми, треба також дотримуватись правил пожежної безпеки. Це треба дотримуватися дистанції один від одного, щоб не підпалити одяг або хустку свічку, яку ви будете тримати в руках. Не підходити близько до свічників, не стояти до них спиною, не стояти на евакуаційних виходах. При святкуванні Різдва вдома також не залишайте без нагляду свічки та лампадки.
Певні правила пожежної безпеки мають бути дотримані і в самих храмах.
В храмах повинні бути вогнегасники на випадок пожежі, повинні підсвічники стояти на негорючих підставках, які виступають за габарити підсвічника на пів метри з кожної сторони. Підсвічники повинні стояти на відстані від горючих конструкцій, і також ці підсвічники не повинні стояти на евакуаційних виходах.
Поліцейські також у цей день будуть на варті безпеки, тому кількість нарядів та патрулів була збільшена.
Це все для, задля безпеки громадян, для збереження спокою місцевих мешканців.
Попри велике свято для всіх християн, комендантська година як в Покровську, так і по всій Донеччині не скасовується.
Діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Тож не порушуйте ці, ці вимоги, порушники будуть притягуватися до адміністративної, а іноді і до кримінальної відповідальності.
Не варто забувати і про те, що використання та продаж піротехнічних засобів знаходяться під забороною. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека ваших близьких залежить в першу чергу від вас, і тільки власна обачність сприятиме тому, щоб свята пройшли без надзвичайних подій.